Ворожіння, що він задумав або вона. І зараз ви думаєте про керівника, про якусь людину, про чоловіка, про жінку, про батька, про матір. Якщо у вас якась така ситуація, ви зараз представляєте цю ситуацію і думаємо, я зараз вам відповідаю, що він задумав, що задумала та людина, яка у вас зараз в голові. І так, варіант номер один, що він задумав. А воспоминания, ему и так хорошо. Подивіться. Він знаходиться в эмоциональном состоянии і вспоминає якусь людину, яка йому, можливо, приходила в дитинстві. Це знайома людина, з якою ця людина колись або були відносини, або родом із дитинства, або, може, навчалися разом. Да? І він вспомне про цю людину. В нього буде все добре, все хорошо. Можливо, він випиває. Таке теж буває. І зараз він ничего не ждет, как бы, да? Тобто йому все добре, все хорошо, він у каких-то воспоминаниях. Ну, потім приходить бах-тарарах, и приходит карта страшного суда. То есть его будут осуждать, его будут, возможно, судить. І він буде починати відбиватися від інших людей. Тобто на нього будуть, я не хочу сказати нападати, ні, тут більше осуждения, суда, і власти будуть на него нападать. Да? Тобто сидел человек в колыбельке, і тут вдруг трах-бах, все изменилось, і, можливо, якщо це Україна, то, можливо, піде воювати. Шабля наголо. Тобто цей світ, в якому йому було добре, вдруг по судьбі, по карта страшного суда, тобто ми всі воюємо зараз, да? Не всі, а захищають родину, батьківщину. Тобто, якщо це для керівника, то йому прийдуть от вышестоящего руководства какие-то указания, его будут осуждать и так далее и тому подобное. Тобто приміняйте до своєї ситуації, про яку ви зараз думаєте. Варіант номер два. Що він задумав? Що в нього в голові, що він задумав?
Він, опять карта дьявола, четвірка пентаклей. Якось так, збирається, обіцяє, щось розказує. А паж мечей, він щось розказує, на когось нападає, від когось захищається, в нього якісь такі плани. І тут карта дьявола. Дьявол, ми тільки що я розказувала, да, секс, деньги, война. Возможно, все его планы перечеркнет война. Можливо, всі плани на гроші, пов'язані з грошима, і він їх по дьяволу, він їх просто потеряет. Дьявол заберет деньги. То есть его планы неправильно запланированы, и он может просто потерять. И по четверке мечей он будет очень сильно, четверке пентаклей, это вот эти наши потери, удержания, ему будет очень печально, очень, очень страшно, он будет там ревновать, он будет что-то доказывать, он будет там дрожать над каждой копейкой. И тут карта императрицы и пажа кубков. Імператриця – це дружина або керівник на підприємстві. И, ну, тут как она скажет. Тут либо голову отрубит императрица, да, она устанавливает правила, по которым будет жить этот человек. Это либо его руководитель, это либо ваша дружина, ваш чоловік може прийти зараз, якщо ви питаєте за чоловіка. Да? Тобто, и здесь будет очень много эмоций. Ну, как вот сказать вот попроще, людина, яка щось обіцяє, но нічого не робить. Ну, я би так сказала. І утримує цю ситуацію, захищає, має вторичні вигоди, розказує, як це класно. Оці мрії. Одні мрії. Результату ноль. Ну, можливо, зараз просто поки він намріє, поки збереться, поки там навчиться, результат буде колись, ну, це треба ворожити особисто. І так, варіант номер 2. Що він задумав? Що він задумав?
Ой, тут таке <laughs> всього намішано. І так, людина буде доказувати свою правоту, действовать рішуче, діяти рішуче, настирливо, тобто не зупиняючись, можливо, десь агресивно. Це людина, яка хоче, ну, не побудувати стосунки, ви ж бачите, да, які тут всі в масках в карнавалі. Я б сказала, спокусити на щось, на якусь дію, на якесь, можливо, товариство, яке не зовсім товариство. Воно з масками, воно прикривається чимсь. Це карта страшного суда. Идет карта перерождения. Тобто буде багато іспитів із-за того, що так агресивно діє людина. Дуже багато буде іспитів, і, можливо, людина піде від вас із цієї ситуації, з роботи. І тут как вот будет искушение, будет много эмоций, много будет вот таких вот, возможно, даже удивления, как так могло все произойти. А все произошло из-за активных действий и маска, в которой он находился. Або не побачив людей у масках. Отаке в нас ворожіння на третій колоді. І варіант номер 4. Що він задумав? Або вона. Так. Ну, я дивлюсь, що якісь у нас сьогодні ворожіння трошки сумне. Опять же, можуть планы не сбываться, потому что у нас в стране война. Но тут у нас и карты и говорят, и предупреждают об этом, да? Що він задумав? Це карта імператриці. Новые правила, новые порядки. Он вынашивает какую-то идею. То есть людина на щось, вона не надіється, вона розуміє, як це робити і що потрібно зробити, які правила. А тут у нас сімерка пентаклей, тобто не потрібно зберегти гроші, потрібно їх в щось вкласти, не розтринькувати. І людина про це думає, куди ж їх вкласти, вона вибирає, як вона посадить свою семечку, щоб получить потом какой-то доход. Но людина може попасти на шахраїв, і гроші просто підуть.
Це касається грошей, майстерності, тобто неправильне вложення, він буде відчувати себе жертвою. Он не просчитал, не продумал, и карта смерти. Остановка. То есть деньги уходят, остановка. Возможно, я іноді чую від вас, як у вас з рахунків списуються кошти. І ми дивимося, чи повернуться, чи ні. Тобто будьте в цьому випадку також дуже, не піддавайтесь там, що ви виграли що-то, що там ви самый лучший клієнт і вам буде подарунок. На це не соглашайтесь ні в коем случае, тому що ви можете їх усі потерять. І тоді для вас буде якась зупинка, да? Ви не знатимете, куди йти, що робити, як по-іншому жити. Ну, тобто, це дуже трансформаційні карти для вас прийшли. І про це треба подумати. Приходьте до мене, лучше ми подивимось ваші варіанти 1, 2, 3, 4, що ви там надумали. І подивимося, що буде в першому, другому, третьому випадку, щоб ви тільки не загубили те, що у вас є. Таке в нас ворожіння сьогодні було. Пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої відгуки, допомогли вам ці поради чи не допомогли. І будьте на зв'язку. Багато інших відповідей. Той, хто хорошо сьогодні отримав гарну відповідь, пише під постом, просто да буде так, щоб воно все виповнилось. Чекаю, до зустрічі!